Я у свої 37 років щоранку пробігаю 10 кілометрів, працюю по 14 годин на добу, веду три фірми і водночас пишу дві книги. При цьому мені вистачає часу на сім'ю, друзів і навіть співати у хорі. Бачите, все можливо, коли людина бреше. Ух ти, смакота! Кохана, ти за 15 років такої кави смачної ніколи не варила. Дай сюди, то моя. Берег Чорного моря відпочивають дві сім'ї – російська і українська. Їх маленькі п'ятирічні діти голяком бавляться у піску. Український хлопчик уважно розглядає російську дівчинку. Казали мені батьки, що українці відрізняються від росіян. Але щоб аж настільки. Львів, до автобуса з туристами заходить вуйко з кулеметом і питає: А хто мені скаже, котра зараз година? З останнього місця піднімається негр і говорить: О 7:30, батьку. Та сиди, сиди, синку, бачу, що ти не москаль. На операційному столі лежить тесть, хірург зять. Синку, ти головне, коли почнеш, не забудь про те, що якщо моя дружина стане вдовою, вона неодмінно захоче переїхати жити до вас з Машею. Вовочка приходить додому і каже батькові: Батю, з тебе магарич. А це на честь чого? На честь того, що я тобі купу грошей заощадив. Цікаво, і це як? Ну, пам'ятаєш, ти мені якось казав, що якщо я перейду в наступний клас, то мені штуку баксів даси. Ну, пам'ятаю. Ну так я не перейшов. Слухай, а ти зі Світланою спав? Спав. І з Маринкою? Так. Що, і з Віркою? Було діло. Ну ти ваще, гігант. І як вони? Теж спали. Зал суду, йде процес розлучення. Суддя. Чому ви хочете розлучитися зі своїм чоловіком? А він мене в ліжку не влаштовує. Жіночі голоси з залу. Всіх влаштовує, а її не влаштовує. Чоловічі голоси. Та її взагалі ніхто не влаштовує. Ти йодом запаслася? Ня, я наставила вентиляторів біля хати і направила їх в сторону Брянська, Мінська та Курська. Батько звертається до Петрика. Сину, коли ти нарешті виправиш свої оцінки? Тату, я щодня намагаюся це зробити, але вчителька ні на хвилину не залишає журнал без нагляду. Сидять на подвір'ї два кума, самогон смакують. Тут раптом з сараю вилазить свиня. Куме, а що це воно таке, що ваша свиня на трьох ногах шкандибає, га? Ой, та що я дурний? Через миску холодцю цілу свиню колоти.
Мама, Іване, Іване, синку, та скільки можна? Я тебе кличу, кличу, а ти вдаєш, що не чуєш мене. І що тільки з тебе буде? Тато, офіціант. Вчитель питає учнів. Діти, скажіть, скільки буде 7 на 7? Ну, скажи, Вовочка. Я не чую, Віктор Вікторович. Учитель підходить до Вовочки ближче і запитує. Скільки буде 7 на 7? Не чую, Вікторе Вікторовичу. Брешеш. Ану давай поміняємося місцями. Вовочка сідає за вчительський стіл і питає. Віктор Вікторович, коли ви перестанете ходити до моєї мами? Ти дивись, і справді нічого не чути за цією партою.